Якщо ти можеш завтра вже виїхати з нами зранку в Італію, там Будапешт, Венеція, Мілан, пиши мені в Дірект. 5 літрів червоного, зараз будемо угощати наших підписників.
Червоне, біле.
Нарешті ми знайшли дівчину, яка готова поїхати з нами.
Ти не криміналістка, ні?
Та ні, ці руки нічого не брали.
Сиділа?
Можеш зараз вже їхати.
Куда, прям сейчас?
Ні.
Да, прямо зараз. Ми зайшли в кафешку і тут знайшли дівчину, яка з нами погодилась. Віталік йому все, вона каже, їду, поїхали.
Я при цьому відмовлявся. Не сиділа, не на.
Нет, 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 я...
Київлянка.
Да, но я в Африке выросла, поэтому.
Бажано всього в YouTube. Я ж вам багато разів розказував про TransferGo, це міжнародний сервіс переказу коштів. І зараз надіє програма «Запроси друзів». Значить, як це працює? Назар, іди сюди. Привіт, Назар.
Здорово, здорово, Коваль.
Всі ви знаєте цього персонажа. Наприклад, я кидаю йому запрошення в TransferGo. Він реєструється за моїм посиланням і робить грошовий переказ в Україну. І ми двоє з ним получаємо по 10 фунтів. Я 10 фунтів і він 10 фунтів, а це між іншим 350 гривень.
Що, в натурі по 10 фунтів?
В натурі, представляєш, 350 гривень.
Ніфіга собі.
Тут просто за грошовий переказ ти получаєш 10 фунтів. Кому це цікаво, посилання буде в описі під відео. Ми вже проснулися, виселилися з готелю і їдемо до Віталіка в магазин, йому треба там товар скинути. Так, яка ситуація? Ті всі учасники, що виграли, вони вчора нам казали, все, ми їдемо, все готові. Сьогодні кажуть, все, ми не їдемо, ми не можемо, не виходить. Тому я зараз в сторіс закидаю, хто взагалі без конкурсу, типу, хто може їхати, пишіть в Дірект і з тим ми і поїдемо. Дивіться, яка ситуація. Всі ті учасники, що виграли, у них не виходить поїхати в останній момент, вони нам повідомили, що не поїдуть. Тому є ще місця з нами поїхати в Мілан. Якщо ти можеш завтра вже виїхати з нами зранку в Італію, там Будапешт, Венеція, Мілан, пиши мені в Дірект, і хто перший напише, з нами поїде. Тому якщо ти ще не підписаний на мій інстаграм, підписуйся, я теж активно його веду, закидаю фотки, сторіс. Зараз ми будемо їхати через міста всі, будемо зупинятися в кожному місці, я в сторіс буду робити, і, ну, там фотки десь з підписниками, будемо цукерки їм давати. І по Європі теж буду багато всього знімати, тому підписуйтесь на мій інстаграм. <laughs> Я понял, ну дивися, документи в тебе, типу, все там паспорт, метричний, все, типу, нормально, да?
Да, все хорошо.
Можеш вже виїжджати тоді в Київ.
4-5 годинок я буду в Києві.
Окей, тоді будеш ще там, якщо що набереш, коротше, скажеш. Або самі тебе ще наберемо, які там в тебе справи.
Да, окей.
Все тоді окей, давай. Нарешті ми знайшли дівчину, яка готова поїхати з нами завтра. Вона сама з Білої Церкви, зараз 8 година, вона через 2 години буде виїжджати, десь о 12 буде тут, має бути. І тут ми переночуємо, і завтра зранку вже поїдемо в цей тур по Європі. Знайшли просто так от під вечір, вона завтра вже готова виїхати. Це просто, блін, я в шоці. Тоді, якщо з нею поговорив, позвонив, вона все готово, все нормально. Подивимося, що з того вийде, щоб вона в останній момент не злилася, так як всі то роблять. Всі в останній момент тупо зливаються, я не можу, в мене не виходить. Спочатку всі готові їхати. Зараз будемо вечеряти, чекати ту дівчину, сидіти тут, а може якісь підписники прийдуть, я там в сторіс запостив, щоб приходили сюди підписники, ми тут до 12 години будемо сидіти.
Я як сяду в маршрутку або в машину, Коротше, я як сяду на Київ, <laughs> я наберу.
Короче, маршруток вже з Білої Церкви на Маники, і вона хоче вийти лапати машину автостопом. Зараз вже 10 ночі. Що ти скажеш, Віталій?
Дівка, ну, в принципі, по тому всьому, що ми спілкуємося, я ж не знаю ноль. Ну, я поважаю таких активних, позитивних і бач, девушка проривається далі.
Походу, підписники прийшли.
Стоять! Подождите! Ви хто? Не бийте, ми більше не будемо.
Добрий вечір. В вашій хаті.
Добрий вечір, ви хто? Признавайтесь, ви хто?
Діма.
Андрій.
Знаю.
Знаєш, да?
То ваші підписники, да?
Прикольно приїжджати до тих людей, що знають.
Та, звичайно.
Привіт, привіт, Віталік.
До речі, ви перші прийшли, от перші підписники вже в магазині.
Ні, ну реально перший раз, коли в хату входять, прям, треба щось подумати. Зараз я угощу по-любому чимось таким.
10 літрів вина, 5 літрів вина білого і 5 літрів червоного. Зараз будемо угощати наших підписників.
Червоне, біле, яке любите. Коротше, ви не удивляйтеся, що якщо вони поїдуть з нами в Італію. <laughs> Дівчинка та, що їде з Білої Церкви, сорі. За ваше здоров'я, друзі, давайте, дякуємо нашим
Женя.
І за ваше.
підписникам. Давай. Скільки?
Я щас. Опа, він знімає.
Ще один підписник до нас
Грам є?
Да.
завітав. Така от обстановка, підписники приходять.
І?
Все, у нас тут весело, прикольно.
А, діамант.
Пирогівське шосе 34.
Окей, через скільки там приблизно будеш?
Не знаю, годинка, наверное.
Коротше, та підписниця вже злапала фуру, вона їде на фурі з Білої Церкви. От воділу, якщо розмова, десь там вона буде через годину.
Берегівське шосе.
Їдемо до тої дівчини, і я собі так задумався, блін, зараз вже друга ночі, вона там приїхала автостопом з Білої Церкви в Київ, щоб з нами поїхати в Італію, в Мілан. І тупо вона сьогодні написала там в 6-й, і все, і в 7-8 вона зібралася і вже вийшла з дому. Ви представляєте собі? В 6-й написала вона, я можу їхати. І в 8 вона вже вийшла з дому вже в Італію на тиждень, автостопом з Білої Церкви, щоб з нами, ми зараз їдемо її забирати. А от і вона. Ого!
Здравствуйте, привіт.
Привіт! Ти попала.
Привіт. Мілашки.
Так, Віталік.
Мілашки.
О. Так, признайся чесно на камеру людям, представся.
Я його перший раз бачу. Я Ірина Анатолівна, на ви шепотом.
Сама звідки, що?
Я з Черкаської області.
Якого року випуску?
97-го, скоро днюха, 23 жовтня.
97-го. Що, серйозно?
Як ти так рішилась поїхати? В 6 годині домовилась і в 8 вже виїхала.
А я безумна личность.
Дивися, ми зараз твої дані проб'ємо. Знаєш, як машину, типу, перевіряють на угон, на всякі діла. Ти не криміналістка, ні?
Та ні, ці руки нічого не брали.
Сиділа?
<laughs> Сиділа тільки що на лавочці отам.
Наркотики вживаєш? Він бери. Ні, бо нам реально, ми ж типу, маємо знати, хто з нами їде, хто з нами буде жити.
Ні, все хорошо.
І то ж у нас типу,
Все
Я думаю, мені.
тиждень дороги.
хорошо, ти будеш чемна?
Зараз ти
Ти стресоустойчива в дорозі?
перебираєш.
Оцей рюкзак був десь далеко від мене, там все, там документи.
А, вона ж коли їхала на маршрутці з Білої Церкви сюди, забула в маршрутці рюкзак в маршрутці, блін, як ти так?
Ну, коротше, да.
А як ти знайшла його, потім?
Могу, вмію, практикую. А я потім поїхала.
Пішла до маршрутчика іншого. Він поїхав зі мною туди, там, де вони останавливаються, і я знайшла.
Капець, ну тебе що?
Блін, жесть. Типа їхала до нас сюди, забула в маршрутці, а там документи, рюкзак, і вернулась назад, і тому то все так затрималось, блін, надовго аж до другої ночі.
Чим тільки думала?
Взагалі мали ще раніше приїхати.
Так, поки подожди, документ, проверка документів, я як таможенник вже.
<laughs> Провірка документів.
Ні, мало ли, що ми не знаємо.
То їде.
Вот так вот сразу, да.
Ні, я в плані, ну, нам їхати з тобою?
Ні, все. Що саме?
Паспорт.
Який?
Закордонний наш нам український.
Всім доброго ранку. Ми вже проснулися. Дуже дякую моєму підписнику Діма. Ну, що ви собі уявляли, це мій підписник, ми вчора з ним зустрілися, він під'їхав в магазин. І ми сьогодні просто з Віталіком в нього переночували. І зараз просто відправляємося в Європу. Оба, Віталік вже, я проснувся, Віталіка не було, він поїхав, привіз нашу підписницю Іра звати, яка ночувала Віталіка знайомого.
Hello, everybody!
Що там, нормально все?
Класно, вообще круто, такий контент нарисовується.
Все хорошо.
Ти поки спав, знаєш, скільки я зняв вже контенту? Дзвонимо, девушка перша вийшла. Вона: "Ой, я на роботі на тиждень, я не можу". Я хочу потім запускати таке на уікенд, знаєш, типа, чисто в п'ятницю прилітаєте 2-3 дня.
Угу. А як вас знайти?
Італія, Мілан, от ти будеш за мною слідкувати. Ну, зніми потім.
Так от, можеш зараз вже їхати.
<laughs> Ні, да.
Куда, прям сейчас?
Да, прямо зараз.
Ні, ну в принципі, у нас то місце є. Ти би таку взяла і поїхала?
Думаю, да.
Є паспорт, все є.
Я ж поїхала.
Ну да. А по жилью
<laughs> Есть.
Все бесплатно, у меня же там квартира трехкомнатная. Ну, ты можешь назад просто, только назад,
и что там робити?
Як що, гулять?
это она без... Такое, ты подумаешь, да, потому что тебе шок чуть-чуть сейчас.
Да не, я просто сейчас не в том положении немного. Я, короче, не могу выбрать.
Тільки що в кафешці зустріли дівчину, вона сказала, що якби знала про конкурс, то вона б могла їхати. Прямо зараз не може, а якби знала за день, то б, каже, поїхала.
А я дівчатам, дивись сюди, покажи. Оцим дівчаткам зараз занесу італійських конфет, вони попробують і точно поїдуть.
Точно наступний раз.
В следующий раз поїдуть.
Коротше, ми зайшли в кафешку і тут знайшли дівчину, яка з нами погодилась. Віталік їй умов, все, вона каже, їду, поїхали.
Я, в принципі, не мовляв, сказав ситуацію.
І вона сказала, поїхали.
Це <laughs> прикол.
Оце галопом по Європі.
Це настояще вже вийшло, як в передачі було.
Оце вообще жесть просто, серйозно.
Давай, по дорозі це розкаже, нема часу, ми реально ми вже.
Поздоровався. Як тебе звати?
Дарья.
Да, кстати, як.
Дар'я.
Даша, да.
Підожди, ми не знали, не сиділа, не ну, не.
Нет, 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 я с детьми работала, со мной все в порядке.
Все, підходиш. Нам не багато вещей не бери, в принципі.
А там холодно, нет?
Ну, тепліше, чим тут, ввечері чуть-чуть тепліше.
Ладно, сейчас приду. Я серьезно приду.
Все.
Так что.
Ні, то ми будемо
Давай, ми ждем.
Да.
Давай. Вона пішла додому, вона тут живе, бере речі і їде з нами. Це просто. Вона їде з нами.
Чи да, я тебе ще. Да, та девушка їде.
Прикинь. Щоб ви поняли, там Віталій завжди там всім говорить, ми там їдемо, він там зробить конкурс всіх людей, типу, запрошуємо, їдемо в Мілан. І типу, тут теж так само в кафешці сказав, і дівчина почала цікавитися, а що там, а як, що треба було зробити? Він каже, та нічого, просто підписатися. Він каже, блін, типу, що я де раніше було, чи типу, що я про вас не знала. І тут він розговорився, почав розказувати туди-сюди, туди-сюди. І вона вирішила поїхати. Я просто в шоці, блін.
Хтось вірить, хтось не вірить, але це є таке.
Так що девушка яка буде участвувати теж.
Будеш участвувати?
Конечно, обязательно, да. Обязательно.
А будеш тільки участвувати чи дружити з нами, в принципі?
І дружити будемо.
Да.
Да.
Підписалась?
Да. Да.
Постоянна клієнтка, да, тут зайшла собі, удачно зайшла, да?
Представляєш, це судьба, і согласна, от, це не то, що вона може, ну, повір, це все одно судьба, це знайомство зараз піде, зараз побачить пів України.
Все, тоді в наступному розіграші участвуй.
Да, обов'язково.
Па-па. Іра вже обрадувалася, що вона не одна дівчина, да?
Ну, класно, класно.
Вже буде дві дівчини, один хлопець.
Та тут тепленько, я хоч.
І та дівчина, яку ми зараз чекаємо, яка пішла брати речі, вона не знає, що ми ще заїжджаємо по дорозі в Будапешт, в Венецію. Це просто, вона як дізнається, напевно, <laughs> ще більше обрадується. Чекай, за скільки хвилин ти зібралась?
Да фиг вы знаете, я просто накидала вещи и закрыла, я даже не знаю, что я взяла.
<laughs> Короче, буквально 15 хвилин.
Короче, не хочеш рвати?
Дар'я, правильно?
Да.
Дар'я зібралась.
А дуже приємно, Віталій, кстати.
А, Андрій. Ми ж спішили і не мали в ніяку кафешку заїжджати, ніяку каву пити. Але Діма запропонував, заїхали, і от і вже з нами їде Дар'я.
Чуєш, ну, в принципі,
Да-да.
За 20 хвилин зібрались, поїхали.
подстави точно не було.
Чекай, ми тобі спочатку сказали, ти сказала, типу, там я би поїхала, але там не можу. Потім туди, потім ми вийшли, потім Віталік ще зайшов цукерками пригостити і почав ще розказувати.
Да, это точно судьба. Это меня вытащить хотели. А у меня утром было какое-то идиотское вообще собеседование, и я вообще не знаю, что я дальше хочу делать. И я подумала, что это хороший способ, да, открыть что-нибудь новенькое, и идеи появятся.
В этой жизни. Да.
Вот.
Блін, це жесть. Каже Дар'я, що вона, в принципі, легка на підйом. <laughs> Діма такий вертається, каже, а тут, в принципі, нема тяжолих. Тут всі, блін, зібралися за годину, за дві.
Так это ты мне такой несколько раз. Так что поехали, так что поехали. Это если бы ты не говорил, я бы, наверное, так сама не.
Серйозно?
Ну да, мне надо приглашение.
Ну, Віталік просто.
Чуєш, ну вона перед тим підписалася, подивилася, що реально.
А, да, ти підпис...
Да ничего я там не дивилася.
Не
Не
Я
дивилась?
дивилася?
подписалась, но когда я могла подивитися, если это случилось в течение 5 минут? Вы чё?
Да? Все ти.
Да.
Що, ти навіть ні одного лайка не поставив?
Нет.
Так, виходь з машини!
<laughs> Ні одного лайка, йо.
Виходь з машини!
Стала вийшла.
А ти сама звідки родом?
Я из Киева, но я выросла.
А, київлянка.
Да, но я в Африке выросла, поэтому.
Київлянка, київлянка.
<laughs>
Я говорит, я из Киева, но я в Африке выросла.
Серйозно, в Африці?
Да.
Сколько ти там було в Африці?
5 лет, интересно.
Що пам'ятаєш з Африки?
А яка там мова, кстати, африканська?
Что помню? Ну, море помню, хамелеонов своих помню. Я собирала хамелеонов на уличке.
А ти там в школу ходила?
Да, я в две ходила, в русскую и в английскую. И арабский немного знала.
Родилась в Києві, потім в Африці і потім назад.
Да.
Тільки заїхали в місто Рівне, тут зразу нас підписник пізнав, підійшов, поздоровався.
Я десь думав, що десь Набирай, набирай, угостиш всіх друзей, скажеш, що реально создали, що знаєш.
Ви похожи на женщину из Техаса.
Мне не нравится. Во-первых, обращение женщин.
Девушка, девушка.
Ну ладно.
О, вау!
Девушка из Техаса.
Подходим, ребята, 5 гривен фотография с фотомоделью.
Підписався на інстаграм?
Не падай.
Да.
Вот, і ви теж підписуйтесь. Пісня про девушку из Техаса.
А у меня была в роду цыганка, между прочим.
Проїжджали Львів, і я швиденько випригнув, побіг додому, щоб залишити вдома ті речі, в яких вже ходив, тому що в них вже неприємний запах і взяти нові. Вони зараз в центрі. Я зараз направляюсь до них в центрі, будемо вже їхати. Я вже бачу, де вони стоять, там, походу, якісь підписники поприходили.
Чуєш, від тебе підписники?
Серйозно?
Да, подивився, як ти до мене приїхав.
Денис.
Андрій?
Кого вітання?
Андрій? Що, серйозно, мої підписники?
Я всі твої відео дивився. Це на роботу в Польщу, щось вибив в інтернеті, тебе мене вибило. Я дивився кожне відео. Земля кругла, я не вірив, що побачу колись.
Да. Ну от я теж приходжу, тут підписники зросте. Підписники вже пішли, і ми відправляємося в Самбір. Спочатку там теж мають бути підписники, ось у Віталіка багато знайомих. Підписчики.
Привіт,
Привіт. Що ми так пізно?
Та нічого, нормально все,
Привіт, сама поздоровкається. Уважуха реально, що не спите. Я не понял, вам що, завтра не в школу? Привіт, Віталій. Віталій, дуже приємно. Красавці, красавці.
Хто вгадує 5 столиць, тому Віталій дає 50 гривень.
І так?
Я такий час Віталій, столиця Іспанії.
50.
Барселона?
Нет.
Мадрид.
Йо-моє. Столиця Іспанії яка?
Да Мадрид, я знаю.
Хоча, в принципі, підсказки в онлайні.
Молодець.
Столиця Швейцарії.
Швейцарія, зараз кажу.
Чувак не знає столицю Швейцарії.
У нас все по-чесному.
А я знаю.
Мене бажано в цей вот в YouTube канал.
Хорошо, бажано, давай щось
Ми отримали халявні 2 кілограми конфет. Ці кружки маю відправити людям, які їх виграли.
Давай.
Говорю, за легкую, приятную дорогу, полную прекрасных моментов, и чтобы водитель был бодр и весел тоже.
Це я, да? Хорошо, ребята, все сделаем.
То есть я подсуммирую за легкую прелюдию.
Так, ну все, нарешті ми вже виїжджаємо з Самбора. Нам ще їхати, невідомо скільки будемо на кордоні стояти, нам нема де ночувати. Ми взагалі плануємо, надіємося до ранку доїхати до Будапешту, там переночувати до обіду і потім вже погуляти. Як вийде, не знаю.